Заплутана на перший погляд схема насправді проста. Підприємства, які заявляли про скорочення викидів парникових газів в атмосферу, насправді цього не робили. Вони оголошували про нібито успішні результати, отримували за це так звані емісійні сертифікати, які потім і пропонували на ринку. Там сертифікати купували підприємства, чиї викиди перевищували встановлені Кіотським протоколом норми. Серед країн Східної Європи за період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки, за даними Стокгольмського інституту досліджень навколишнього середовища, особливою спритністю відзначилися російські та українські підприємства.
Wir haben uns den ganzen Mechanismus angeschaut.
Ми розглянули цей механізм і встановили, що шістдесят відсотків сертифікатів надійшли на ринок від українських підприємств, тридцять відсотків від російських, решта – з Польщі, Німеччини, Франції та інших країн.
sechzig Prozent der Zertifikate kommen aus der Ukraine, dreißig Prozent aus Russland und der Rest aus Polen, Deutschland, Frankreich und ein paar andere Länder.
Основні покупці – великі підприємства Євросоюзу. Попит на квоти був, тож пропозиція не змусила на себе чекати. Експерти виявили в Росії сто сумнівних проєктів з емісійними квотами, а в Україні – двісті вісімдесят, що аж ніяк не співмірно, якщо порівняти обсяги економік обох країн.
Э, Украина раньше установила правила, и предприятия имели возможность регистрировать намного раньше, и это было более массово.
Просто Україна раніше встановила правила. Тож підприємства мали можливість реєструвати проекти набагато раніше, і це було більш масово. У Росії були складніші процедури реєстрації проєктів.
В России были несколько более сложные процедуры регистрации проектов.
Своє дослідження провели і німецькі газета Süddeutsche Zeitung, і телеканал ве де ер. Вони розповіли історію одного хімічного підприємства у Пермі. За інформацією журналістів, чотири роки тому за такою схемою комбінат заробив близько двохсот мільйонів доларів.
Тому, что бизнес загоняется в конце концов в хорошем смысле, да.
Відбувалося все за мовчазної згоди уряду Росії.
Российское государство не отреагировало никак.
Російська держава не відреагувала ніяк.
Есть вещи, которые пока труднодоступны для понимания российского
Розумієте, є речі, які поки складно зрозуміти російському чиновнику. На сьогодні російська держава – це не держава, яка розуміє, що таке зміна клімату, що таке карбонові ринки.
На сегодня российское государство, понимание, не государство, которое понимает, что такое изменение климата, что такое карбоновые рынки.
Для них це зовсім інший світ.
То есть для них это совершенно другой мир.
Ситуація з емісійними квотами ще раз показала: застарілий Кіотський протокол не найкращим чином захищав довкілля. Тепер екологи сподіваються, під час грудневої зустрічі в Парижі їм все ж вдасться розробити нову ефективну угоду.